І життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Ви не шукали слави, що перед людьми, ви не шукали слави, що у цьому світі, серця тримали у покорі чистоті, не в'янучі Господні квіти. Радій, Олімпіє, радій, Лаврентіє, перед обличчям Бога нашого. Співай, Олімпіє, співай, Лаврентіє, із тисячами тисяч ангелів. Схилилася калина, сльози лє рясні, а скільки їх, ніхто не зможе полічити. Ви шлях обрали постраждати за Христа, не в'янучи Господні квіти. Радій, Олімпіє, радій, Лаврентіє, перед обличчям Бога нашого. Співай, Олімпіє, співай, Лаврентіє, земля ціла, свято велике і праздник нині двох апостолів Петра і Павла. Свято велике і праздник нині двох апостолів Петра і Павла.
У мирі Господові помолімся.
Господи, помилуй.
За мир з висот і спасіння душ наших Господа і помолімся. За мир усього світу, добрий стан, святий Божий церков і з'єднання всіх Господа і помолімся. За святий храм цей, тих, що з вірою, благовінням і страхом Божим ходять до нього, Господа і помолімся.
За святішого Вселенського архієрея Лева Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, преосвященнішого архієпископа і митрополита нашого кир Ігоря, боголюбивих єпископів наших, кир Тараса і кир Богдана, чесне пресвітерство у Христі, дияконство, за весь причет і людей Господа і помолімся.
Господи, помилуй. Воскликніте Господеві вся земле, співайте ж імені Його, віддайте славу хвалі Його, молитвами Богородиці, спасе, спаси нас. Скажіте Богові, як страшні діла Твої, у множестві сили Твоєї листитимуть Тобі вороги Твої, молитвами Богородиці, спасе, спаси нас. Вся земля нехай поклониться Тобі і співає Тобі, нехай же співає імені Твоєму Всевишній, молитвами Богородиці, спасе, спаси нас. Прийдіте, возрадуємося Господеві, воскликнім Богу Спасителеві нашому, спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо Тобі, Алілуя. Іди перед лицем Його зі сповіданням, і псалмами воскликнім Йому, спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо Тобі, Алілуя. Бо Бог великий Господь, і цар великий по всій землі, спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо Тобі, Алілуя.
Премудрість прості.
Прийдіте, поклонімся і припадім до Христа, спаси нас, Сину Божий, що воскрес.
Із мертвих співаємо тобі, Алілуя. О, Господь, і став мені спасінням. Господь, і став мені спасінням.
Премудрість.
До Коринтян другого послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, чому хто б не виявив сміливості, говорю, мов безумний, я також можу її показати. Вони євреї, я теж, вони ізраїльтяни, я теж, потомки Аврааміями, раз каменовано, тричі корабель зо мною розбивався, день і ніч провів я у безодні, в подорожах часто, в небезпеках на ріках, у небезпеках від розбійників, у небезпеках від земляків, у небезпеках.
Алілуя, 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 алілуя.
Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, в той час, прийшовши в околиці Филипової Кесарії, Ісус питав своїх учнів, за кого мають люди Сина Чоловічого. Ті відповіли: одні за Івана Хрестителя, інші за Іллю, ще інші за Єремію, або одного з пророків. На вашу ж думку, каже до них, хто я? Озвався Симон Петро і заявляє: ти Христос, Син Бога Живого. У відповідь Ісус сказав до нього: щасливий ти, Симоне, сину Йони, бо не тіло і кров це тобі відкрили, а Отець мій Небесний. Тож і я тобі заявляю, що ти Петро скеля, і на цій скелі збудую мою церкву, і адові ворота її не подолають. І дам тобі ключі Царства Небесного, і що ти зв'яжеш на землі, буде зв'язане на небі, і те, що ти розв'яжеш на землі, буде розв'язане на небі.
Слава Тобі,
Свою церкву. Вони є різні, вони є дуже різні між собою, але в них було щось одне спільне. Це є жива віра і велика любов до Ісуса Христа. Євангеліє сьогоднішнього дня починається з важливого запитання. Христос питає своїх учнів, за кого мають люди Сина Чоловічого? І учні відповідають. Одні кажуть Іван Хреститель, інші Ілля, ще інші пророк. Тобто люди, як зазвичай, мають різні думки, різні уявлення. Хтось каже, Ісус хороший, хтось мудрий, але ніхто з них не бачить у ньому Сина Божого. Тоді Христос звертається прямо до учнів. А ви, за кого ви мене маєте? І це вже дуже таке особисте запитання. Це не є чиясь думка, хто там щось говорить, що думає, а саме про що думаєш ти. І тут промовляє апостол Петро, простий рибалка з Галилеї, і говорить слова, які назавжди змінюють історію. Ти Христос, Син Бога Живого. Ісус відповідає, щасливий ти, Симоне, бо це відкрив тобі не розум людський, а Отець мій Небесний. Народ у цей час війни, захистив щитом всі всемогутні опіки, наші міста і села, зцілив рани терплячих, подав всю ласкаву допомогу всім потребуючим, та дарував нам всій благословений мир, Господи, вислухай і милостиво помилуй.
Господи, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй весь український народ. Амінь. Ми херувимів, херувимів тайно, ми херувимів тайно являючи, ми херувимів тайно являючи, херувимів, херувимів тайно, тайно являючи, і животворчі,
Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, преосвященнішого архієпископа і митрополита нашого Григорія, боголюбивих єпископів наших кир Тараса і кир Богдана, і весь священичий діяконський монаший чин, за Богом бережений народ наш, за правління і за все військо, за благородних і приснопам'ятних ктиторів і доброчинців святого храму цього, і всіх вас православних християн нехай згадає Господь Бог у царстві своєму, завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Що від царя всіх ми прийняли, що його славі невидимо супроводять ангельські чини. Алілуя, алілуя, алілуя.
Сповні молитву нашу Господеві.
Господи, помилуй.
За предложені чесні дари Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм та й тих, що з вірою, благовінням і страхом Божим ходять до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Творця неба і землі, усього
І невидимого, і єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками. Світло від світла, воістину від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все повстало. Він задля нас, людей, нашого ради спасіння зійшов із небес. І воплотився з Духа Святої Марії Діви і став людиною. І був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця. І вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворчого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, єдину святу соборну апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не Введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Миру всім.
І духові Твоєму. Святе причастя урочисте, вступи Ісусу, серце чисте, молюся Господу святому, мій Бог мені, а я у ньому. Молюся Господу святому, мій Бог мені, а я у ньому. З любові Христової ласку я п'ю, Ісусе, Ісусе, тебе я люблю, Ісусе, тебе люблю. З любові Христової ласку я п'ю, Ісусе, Ісусе, тебе я люблю, Ісусе, тебе люблю. Вона бо спасла нас. Нехай сповняться уста наші, хвалення Твоє, Господи, що ми співали славу Твою, бо Ти сподобив, сподобив нас причаститися святих Твоїх, божественних, безсмертних і животворчих таїн, і животворчих таїн. Збережи нас святості Твоїй, весь день повчатися правді Твоїй. Алілуя, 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 алілуя.
Помолімся.
Господи, помилуй.
Господи, Ти благословляєш тих, що тебе благословляють, і освячуєш тих, що на тебе уповають. Спаси народ твій, благослови спадкоємство Твоє, повноту церкви Твоєї охорони. Освяти тих, що люблять красу дому Твого, та їх прослав божественною Твоєю силою, і на те душі нашу уповаємо на Тебе. Мир світу і Твоєму другу церквам, Твоїм ієреям владі, війську і всьому народові Твоєму. Бо всяке добре давання і всякий звершений дар з висоти, що сходить від Тебе, Отця світла, і Тобі славу, подяку і поклоніння засилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Будь ім'я Господнє благословенне, віднині і до віку, віднині і до віку, будь ім'я Господнє благословенне.
Благословення Господнє на вас, Його благодаттю і людинолюбієм завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитва і пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, святого Отця нашого Івана Златоустого, архієпископа Константинополя, і святого архістратига Михаїла, святих е, верховних апостолів Петра і Павла, яких сьогодні свято світло звершуємо, і всіх святих, помилуй і спасе нас, як благий і людинолюбний.
Дорогий отче Петре, ми щиро всі вас вітаємо з вашими іменинами. Знаєте, ви носите дуже гарне ім'я апостола Петра, бо Христос сказав Петрові: ти є Петро скеля. І ви дійсно є тою надійною скелею в своїй сім'ї, на нашій парафії, в нашому деканаті. І ми ще щиро дякуємо вам за вашу таку тверду і непохитну віру. Дякую вам щиро за вашу молитву, за ваше добре серце, за те, що ведете нас дорогою спасіння. Бажаємо вам найперше міцного здоров'я, натхнення у вашій нелегкій праці, мирного неба, Божого благословення на многії і благії літа.
Многая літа, літа, многая літа, Многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє сотвори, Господи, многая літа. День Ангела Святого, вітання вам несе, до Пресвятого Бога молитви ми складем. День Ангела Святого, вітання вам несе, до Пресвятого Бога молитви ми складем. Нехай ваш ангел-хранитель до неба вас приведе, хай сам Христос Спаситель вас від скорбот спасе. Нехай ваш ангел-хранитель до неба вас приведе, хай сам Христос Спаситель вас від скорбот спасе. А Мати Пресвятая, хай завжди вас хранить, вона до всіх благая, з отцем Петром кожну мить. А Мати Пресвятая, хай завжди вас хранить, вона до всіх благая, з отцем Петром кожну мить. Щиро витаєм, прийди, Христе, прийди. Прийди, Христе, прийди, любов нам принеси. Прости провини, о Божий Сину, прийди, Христе, прийди.